Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Харківські лікарні готуються до зими, яка може бути найтяжчою за час війни. Ворог прицільно атакує об'єкти енергетичної інфраструктури, руйнує ТЕЦ і підстанції, занурюючи у блекаут десятки тисяч людей. Та операції не зупинити, а важкі хворі в реанімаціях критично залежать від обладнання. Як працюватимуть у разі блекауту, показали в Інституті загальної та невідкладної хірургії імені Зайцева. Репортаж Тетяни Доцяк.
У реанімації Інституту загальної та невідкладної хірургії найскладніші пацієнти. Життя цієї жінки залежить одразу від кількох апаратів. Вони наповнюють легені киснем і працюють замість нирки.
Апарат штучна нирка для пролонгованої процедури замісної ниркової терапії.
Котру ніч поспіль ворог завдає ударів по критичній інфраструктурі, аби занурити Харків у пітьму. Десятки тисяч абонентів без світла. Але знеструмлення для цих людей смертельно небезпечне.
У нас є можливість переживати всі ці ситуації, коли є перебої в електропостачанні централізованому. Ось ми, на жаль, вже звикли до цього і пристосувались, лікуємо, незважаючи на все, що відбувається.
Коли у Харкові зникає світло, усі ці апарати автоматично перемикаються на акумулятори. У цей час працюють генератори. Їх на інститут два великих і кілька маленьких. Пан Василь відповідає за те, щоб в інституті, а це хірургія серця, кишково-шлункового тракту, печінки, судин, де торік пролікували 7 тисяч пацієнтів, ніхто не відчував, що місто занурене у пітьму.
Це джерело безперебійного живлення на 30 кВт годин, яке забезпечує роботу операційної на другому поверсі, а також палати реанімації на другому поверсі, а також операційної на третьому і палати реанімації на третьому поверсі.
На операційному столі молода жінка. Це хірургічне втручання на кишківнику. Триває вже другу годину. Операцію не перервуть, навіть якщо будуть обстріли, каже професор Ростислав Смачило.
Повторна операція у дівчини молодої, яку оперували в районі ургентно. І вийшло так, що був задіяний кишківник, процес гінекологічний, і там їм вимушено вивели колостому. Ми полікували консервативно, почекали майже півроку і зараз хочемо з'єднати.
В операційній новітнє обладнання, яке придбали за допомогою міжнародних партнерів – Тайваню, Великої Британії, Швеції.
Налаштовані працювати, робимо все, щоб ми могли працювати навіть в критичних умовах, ми до цього готові. І Перед кожною зимою казали, що буде дуже погано, але якось ми їх пережили.
Ось так цілими родинами з котами, собаками і навіть черепахами 22-го в інституті місяцями жили лікарі й пацієнти. Не раз потрапляли під обстріл. За цей час тільки вікон вставили понад 350.
Клали матраси, і на матрасах отут люди спали.
Відтоді тут усе змінилося. Укриття облаштували й одночасно використовують його під відділення ендоскопії. За роки повномасштабної війни призвичаїлися працювати під час обстрілів і блекаутів і не переривати надання допомоги.
У нас на кожній апаратурі є трансформатори, які вирівнюють, і ми ще, якщо вже критично ми почали обстеження, а у нас навіть якщо не буде, то бачите, у нас стоїть блок безперервного живлення, він завжди заряджений, ми можемо на столі. Ми завжди можемо включити критичну апаратуру, тобто любе втручання ми закінчимо.
В інституті запевняють, жодні обстріли не завадять порятунку людей. У разі припинення центрального водопостачання, а в Харкові так буває під час атак, запаслися водою, накопичили й пального на кілька днів безперебійної роботи генераторів і планують установити сонячні панелі, щоб під час блекауту мати декілька джерел живлення. Тетяна Доцяк, Олександр Миронюк, Факти ICTV. Єдині новини.
Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Це допоможе поширювати перевірену інформацію і протидіяти дезінформації на YouTube. А ще діліться в коментарях, що ви думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.